чотирнадцятого жовтня Свеському професійному аграрному ліцею виповнюється сто років. Навчальний заклад заснували, щоб забезпечити кадрами місцевий ливарно-механічний завод.
Маєток Неплюєва був переданий під навчальний заклад, школу заводського учнівства в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Тут розмістилися кабінети і майстерні. Було, був гуртожиток на першому поверсі. Перші спеціальності були шишельник, шишельник, компресорщик, водій, ну, шофер. Для механічного заводу, для сільського господарства різні спеціальності готували.
За сто років заклад кілька разів змінював назву. Був Ф З У, технікумом, професійно-технічним училищем. Вже у двотисячних роках став професійним аграрним ліцеєм. За радянських часів заклад орієнтувався на потреби Свеського насосного заводу, а коли завод почав занепадати, перепрофілювався на інші професії, що були актуальні для регіону.
Сьогоднішній день в закладі навчається сто п'ять учнів. Ну, в основному наші учні, так, це мешканці бувшого Ямпільського району. Ну, на, на зараз це в основному учні Свеської територіальної громади, трішечки менше у нас з Ямпільської територіальної громади, і також є учні з Середино-Будської територіальної громади, ну і Шосткинський та Глухівський район, але це одиничні випадки. Наразі заклад готує здобувачів освіти за декількома напрямками. У нас є такі професії, як плодоовочівник, кухар, кондитер, продавець продовольчих товарів, слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки, тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва, категорія А один, А два, Б один, водій автотранспортних засобів категорія С. Також є професія електрогазозварник.
Сьогодні багато учнів ліцею воюють у складі Збройних сил України. Серед випускників четверо загиблих військових, один, що має високу державну нагороду.
Є здобувачі освіти, які пішли до лав Збройних сил, але ну, точну кількість я зараз сказати не можу. Но є і такі учні, які, на жаль, загинули в період проведення антитерористичної операції та в період воєнних дій. Таких учнів в нашому закладі, в історії нашого закладу вже чотири. Також у нас є учень, який навчався в нашому закладі та був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Ми допомагаємо Збройним силам України, ми плетемо москітні сітки. Також ми займаємося волонтерською діяльністю, яку проводить наша Свеська територіальна громада.
Через напружену ситуацію в регіоні в Свеському професійному аграрному ліцеї круглу дату відзначати не будуть. Святкування планують провести вже після перемоги.